Куда воно собралось в таку температуру? Я не знаю. Ось, друзі, пройшли самі найважчі п'ятнадцять хвилин на рибалці. А чого вони самі найважчі? Тому що за цей час потрібно розкласти все своє оснащення, промаркеритись, підготувати повідці, кого не готові, замішати корм та починати риболовлю. Сьогодні мені пощастило, тому що корм, корм у мене готовий. Вже готовий був, я його тільки доувлажнив і відразу будемо поринати в бій в пошуках риби. Так, сьогодні будемо пробувати на даній рибалці ось такі поводочки, готові оснащення. Зараз все поставлю, покажу, що у мене як стоїть, і трішки порозказую вам про місце, чому у мене вже готовий корм, і де ми сьогодні знаходимось, і що ми плануємо впіймати. Ось так. Вудлище Brain Scout, катушка чотири тисячі, яку я ставлю на S-канал, поставив її, тому що тут шнур тонкий нуль один, стоїть отводний повідець, шнур нуль один, фідергам, вставочка сплетена, ну і далі поводок пішов. Кормушка дев'яносто грам, кидав, стоїть без корма, стоїть з кормом.
Тому стартуємо з дев'яностки. Ліва палка у нас буде патерностер, тому що, як виявилось, в мене відсутні от в одні поводочки. Нічого страшного. Буде патерностер. Права палка буде інлайн. Будемо чергувати, темпувати та очікувати свою рибу. Так, перша палка пішла. Зараз мастирю другу, розказую вам про місце рибалки. Всім привіт! Ви знаходитесь на каналі Файна Компанія. Ось у нас іде покльовка. Бляха-муха, того черяка так довбе, я просто в шоці. Отака густерка, а так довбе. Виїхав я на річку Стир, про що говорив на початку, що маю готовий корм, тому що буквально вчора тут сиділи хлопці на цьому місці, також ловили рибку, попала їм густерка, попала їм плотвичка, попав їм навіть підлящик. Ну і в мене вже дещо попало, зараз ви вже побачите це далі на відео. Корм взяв в них, опариша взяв в них, черв'ячка взяв в них. Сьогодні чисто нікуди не спішив. Корм замішаний, приїхав, п'ята година, розложився, все як має, все як не має бути. І сижу, очікую рибу. Температура, як ви бачите, десять градусів, одинадцять зранку, я просто в шокі. От тобі виходить дванадцяте червня, ось таке воно літо. Але нічого, летіла подйонка на цих днях, хлопці вчора були, виїжджали, клювало, то мусить клювати в нас. Тому переглядайте рибалку. Я не можу знімати відос, коли воно отак дзибає. Пойду виймати. Як ви вже, друзі, зрозуміли, у нас перша клювака і у нас дуже непогана риба. Дуже маленький гачок, тому треба поспішати. Зараз поставлю камеру, щоб вам все добре було видно. Так. Ми її виведемо.
Це щука. Бачу, що робить. Опа. Щупачик попав. Звісно, цього треба було, е, слід було очікувати, тому що хлопці казали, що мелоч підходить і бере верховодка, тому подібного, знаєте. То зараз це не диво, що щука попадає саме, тому що вона саме атакує ось таку рибку. Дрібну. Але, походу, буде хана моєму поводку. Да, відкусила. Відкусила. Ось такий щупачок, друзі. Я гадаю, що це риба зловлена, яка повинна була зловитись на спінінг, тому, так би мовити, вона і мені не потрібна, знаєте, тому я її відпущу. А в нас вже покльовка на черв'яка йде. Ой-ой-ой, гарна покльовка. Бля, думав, треба буде підсікти, ладно. Пуньк, дивіться, бульк. Щука полетіла. Хай ганяє далі, дякую їй за покльовку. Наша основна ціль біла риба. Кльовка на черв'ячка була гарненька. Таких два загибчика підсічем. Щось поки що не зрозуміло. Але щось певне є. А ні, нема нічого. Нема нічого. Опа. Черв'ячок покусаний, все, що залишилось. Опариш також покусаний. Так, наробила тут шороху. Міняємо поводочка. Хай вона собі живе, ми будемо її ловити саме на спінінг. Міняємо поводочка і продовжуємо рибалку. Це я не знаю, що це, може навіть верховодка якась чи що.
Нема нічого. Як обично. Ставлю таку канапочку. Черв'ячок з опаришем. Що, є вже у нас перша рибка, за якою ми приїхали. Розмір, звичайно, не радує, але нічого, будемо старатись. Як ви бачите, покльовки йдуть одна за одною, і верховодка підходить, і плоскирка, і щука вже була. Ну, чекаємо, чекаємо ще плотву і підлящика чекаємо. Густерка вже є, щука є, ще плотва і підлящик остався. Воно так тіліпонькає, тіліпонькає. Там по водам якийсь ласкірік просто сидить і все. А наживка то гарна, два черв'яка на ляща. Робимо ось такі смаколики для риби. Маємо в наявності як пінку, так опариш і черв'як. Опариш Льошині з пінкою, черв'як Тарасовий. Ну і ось такий корм мені хлопці вділили. Буду ловити на нього, не буду нічого вигадувати, буду просто кормитись, кормитись і ще раз кормитись. Відсічемо дрібну рибу і будемо чекати нормальних плотвичок, нормальних густерок. Бон апетит називається. Коротше, повний хаос, але подлящ є. Верховодка вже просто забембала. Вже ставлю, забув сказати, що є в мене пшеничка. І поставив дві пшенички, і відразу перша верховодка, а друга ось такий красунчик. Підлящичок такий взяв. Ну, вибачайте, покльовку не засняв. Як виймав, не засняв, бо реально ось такі гачечки стоять малесенькі. Реально не встиг. Я не очікував, що він з другого закиду на пшеницю візьме. Нічого, зараз зніму. Ну, ну, ну це просто капець. І там, і там. Це тупо на два фідера світу зараз нереально. Добре, що пшениця врятувала, хоч і відсікла цю мелочь, але не факт, що вона зараз не цюбає.
Глянь. Мелочь. От вона якраз і прийшла, бляха-муха. І не буде давати нам спокою. Один подліж влетів, далі буде оця густера. Ще раз без корма. Ще щось хоче. Сидить. Та що ти зробиш? Може, щось навіть даже і не плотно. Я просто більше густера. А ні, плотва, плотвінь пішла. Пішла плотвичка. Така гарна, гарненька плотва. Кинем одненьку пшеничку попробуємо. Це в мене ближняк. Ну як ближняк, ближче, ніж ця. Грубо кажучи, на центр кидає, воно сюди до корчика подмиває. Певне, та, як і Тарас ловив. А оце мене далі за, за центр кидає, і вона десь на центрі стає. Може, якась проходяща рибка буде, бо я там, там видно бурлить, я там маркерним грузиком пройшовся, там нащупав таке би як бровка піднімається, то я кинув туди, хай буде. Побачив, що воно. Ось ліва покльовка. І сюди. Це воно треба взагалі нас настраювати відразу, а не до кінця, а потім, боже, вже і праву розносить. О, тут єлець. Тут єлець. Взяв ельчик. А, да все, не кричи там. Кричиш мені.
Корж пішла. А боже, я би знав, не виймав би вообще тебе. Аби тебе щука з'їла. Питали в коментарях. Да, це нульовка. Ноль. Магазин «База» біля гаражів, там багатий вибір. О, наконец-то щось побольше є. Відразу відчуваю. Хоч і кормушка дев'яносто грам, але більша густерочка. О, це навіть плотвичка. Така гарна, мирненька плотвичка. То воно зразу дає про себе знати. Да, я так, так я і розраховував, що далі від берега буде покльовувати або ось така плотва, або, можливо, якийсь язик, чи навіть навіть піду з головнем пройду сюди, візьму. Дві пшениці. Ну і ще одне, друзі, хочу вас попросити поставити цьому відео лайк та підписатись на наш канал. Дуже багато людей дивляться, але не підписані, тому проявіть свій активчик. Чим більше нас людей, якщо ми доб'ємо дві тисячі підписників, проведемо якийсь гарний розіграш з приємними бонусами та призами для вас. Тому показуйте свій актив, долучайтеся всі, підтримуйте український контент. Ну, вже даже полосач попав, йолки-палки, як там тілібонькає. Таке таке невеличке затиш'я, того що хмари якісь такі сунуть. Але полосатий окунчик попав. Якщо зараз гарно ми його виймемо гачечка, то може навіть в ставочок завеземо. Дуже, дуже холодно. Просто капець. Але клює, вода то там тепла. Риба клює.
Йшов невеличкий дощик, крапає, я вже під зонтиком, у нас пішла плотвичка. На пшеничку вже я в трьох штанах, це просто капець, а не погода, холодрига. Але риба клює, і риба тепла, і вода тепла, то чом би їй не клювати. Що робите? Це з кормом тако даси, да? І це що дощ, що не дощ, і буде клювати капець. І ще хай попробує, хто скаже, що в погану погоду риба не ловить. О, дивись, пошла. Оп, пішла. Коротше, риба клює, корм закінчується. Поводочок нуль дванадцять, ось такий во гачечок.
Працює на ура. Тому всі в магазин «Тихий берег» за гачками, поводками та прикормкою. А я вам зараз покажу рибу і будемо збиратись додому. Так, клювало у нас сьогодні, сама активна фаза була з сьомої години, якщо чесно кажучи. Зранку також покльовувало, але сама активна була з сьомої і дев'яносто відсотків риби було зловлено на пшеницю. Тому що на даний час верховодка задовбує своїми клюваками, не дає спокійно половити, як то кажуть. Але ставимо пшеничку чи перловку і маємо результат. Зараз рибу викинемо. Ось такий результат у нас вийшов в таку погоду. Попався такий підлящик, попався навіть отакий окунець. О. Так що рибка клює, приїжджайте, ловіть. Я гадаю, зараз я оцього окунчика залишу. Напевно, його завезу до себе в ставочок, хай трохи з ротанями покінтується, поганяє їх. А цю всю дрібну рибу зараз ми випустимо в річку. Десь тут, десь тут. Така жива плотвичка візьмемо, кинемо в ставочок. Може, то ще пару густерок завести, хай плавають там. Ладно, кинемо ще дві, щоб їм скучно не було. Щось похоже до підлящика, хай живе. Так. Так, так, так. Ладно, ця риба хай вся пливе. Де той окунь? Де окунь? О, оцього горбачика вкинемо, а той менший вже, певне, оттопирився. Да. Ну, нічого страшного. Ну, а цю всю рибу, підлящик і густірочку зараз випустимо назад у свою рідну стихію. Головне, за нею не пойти, бо можна пойти. Опа! Все. Нічого собі, даже вся жива. Так що, друзі, ставте лайк, підписуйтесь на канал, чекайте нових відео. Покажіть свій активчик, підтримуйте український контент. До нових зустрічей.